Вітаю, шановні поліграфісти! У цьому потрійному туторіал-відео ми покажемо вам роботу знищувачів паперу shredMARK п'ятсот чотирнадцять М, тринадцять тридцять М та вісімнадцять тридцять п'ять М. Вони мають однаковий тип різу, але відрізняються за характеристиками, сенс яких ми вам і розкриємо у цьому відео, щоб ви могли легко обрати необхідний вам знищувач.
Три знищувачі відрізняються між собою потужністю, а також набором своїх характеристик. В кого більше, в кого менше. Це самий простенький. Він знищує п'ять листків сімдесятиграмового паперу на шматочки один і на, на один і дев'ять на чотирнадцять. Корзина у нього маленька, чотирнадцять літрів. Ну, це добре ставити кому-небудь під стіл, де небагато місця. Це трошки потужніший. Він вже знищує тринадцять листків, теж сімдесятиграмового паперу, на фрагменти два на дванадцять. Корзина у нього трошки більша, тридцять п'ять літрів. І оцей ще більший. Він знищує аж вісімнадцять листків сімдесятиграмового паперу на шматочки один і дев'ять на чотирнадцять. Ємність корзини у нього теж тридцять п'ять літрів. І також вони дуже-дуже відрізняються рівнем шуму, що дуже важливо, коли є маленький офіс, це дуже важливо. Цей знищувач має шум шістдесят децибел, цей п'ятдесят вісім шістдесят два, і цей також має рівень близько шістдесяти децибел. Рівень, звісно, трошки міняється, коли, як він працює. Якщо він пустий, в нього буде один рівень. Якщо десять листків положити, буде інший рівень. Ну, зараз ми вам покажемо, як вони працюють, і покажемо фрагменти, на які воно дрібнить всі документики. Починаємо з самого маленького. Трохи більше. Заснув. Ну, фрагментники у них майже однакові.
Цього трохи більше фрагментики, отак, трошечки. Зараз ми продемонструємо шумові характеристики знищувачів і покажемо на побутовому приладі, як воно виглядає. Ще раз, прилад побутовий, це не професійне вимірювання. Маленький. Трохи більше. Всі знищувачі мають свій цикл роботи і відпочинку. Від цього залежить їх потужність і скільки вони можуть переробити без відпочинку. Цей знищувач самий маленький. В нього, звісно, самий маленький цикл. Він працює три хвилини і сорок хвилин має відпочивати. Цей вже трошки більший. Він працює п'ятнадцять хвилин і відпочиває шістдесят хвилин. Цей ще більший, він працює тридцять хвилин і відпочиває шістдесят. Дуже важливо, що цей цикл повністю, повністю від, від, дивитися, щоб він повністю соблюдався. Якщо не буде соблюдатися, буде перегріватися двигун. Після перегріву двигун виходить з ладу, навіть незважаючи на те, що там є купа захисту. А це зараз перед вами серце знищувача. Це блок ножів. Це цілий, це фрагмент. Від того, які ножі, буде залежати фрагмент, на котрий буде подрібнюватися ваш документ. Чим менший ніж, тим менший фрагмент і, звісно, більша в нього секретність. В такі ножі, оці от з повищеною секретністю, ніколи не можна його перенавантажувати і кидати такі речі, котрі заборонені. Саморобні пластикові картки, там, мокрі папірці, папірці з клейким шаром, такі, як от, склерозники. Також конверти з нової пошти або просто Укрпошти. Там є всередині пластиковий такий захисний конверт, ні в якому разі нема. Також не можна сюди кидати і файли. Значить, як зроблений цей блок ножів? Ось вал. Він може бути, ну, форма у нього завжди хитра, або квадрат, шестикутник з фланцем, з прорізю. І на нього одівається по черзі ніж, потім такий пластиковий сепаратор, стрипер називається, і вони йдуть по черзі. Також між ножами стоїть, стоїть цей стрипер, у нього є пластикове кільце, котре Виконує роль підшипника і також не дає гуляти самому цьому стриперу. Суть цих пластикових деталей, щоб не наматувався документ. От коли вже його порізало стружкою, вона має вийти в корзину. Якщо не буде цього елементу пластикового, стружка намотається сюди між ножами, заб'ється і знищувач не буде працювати ніяк. Дуже треба дивитися за геометрією ножа. Геометрія має бути чітка, конкретна, ніяких відступностей від ровної лінії. От ідуть ножики, вони йдуть по одній лінії чітко, чітко, чітко. Якщо хоч один ніж провернувся від перенавантаження, блок ножів має бути замінений. Бо ці ножі будуть працювати, а цей ні, той, що провернувся. І буде заклинювати, буде набігати борода, і знищувач працювати не буде. Надійність в них досить, досить добра, вони зроблені з легованої сталі, котра пройшла термообробку. Треба також не забувати змащувачі, змащувати ці ножі. Мастило, ну, автомобільне звичайне рідке мастило, саме дешеве. Десь тридцять мілілітрів на одну корзину. Бачите, це в консерваційній смазці він повністю ще новенький. Коли ви вибираєте знищувач, треба дуже уважно продивитися на його параметри і то, те, як ви збираєтесь його використовувати. От, наприклад, цей знищувач, він маленький, в нього маленька корзина, в нього невеликий інтервал роботи відпочинок. Це підходить для одної людини, скажімо, директор, бухгалтер, котрий сам себе контролює і котрий знає, що нічого сюди зайвого не кине. Цей знищувач вже трошки потужніший. Він може працювати десь на, на три чоловіки, там маленький копіцентр який-небудь, там, е, щось таке малий, маленький офіс, ну, де невеликий колектив, де всі, всі друг друга контролюють, щоб не кидали нічого зайвого. Цей знищувач, він трошки більший, він, скажімо, самий потужний з цих трьох, і він може вже стояти в офісі на всіх. Він потужний по, по кількості листів і по ємності корзини. Також слід звернути увагу на шумові характеристики, щоб не вийшло так, що він буде шуміти і комусь заважати. Вони досить тихі, тому ми вже показували, що рівень шуму, шумів в них нормальний. Отож, при виборі знищувача вибирайте уважно параметри, котрі вас цікавлять. Шум, потужність і цикл.
Дякуємо вам, шановні поліграфісти, що ви додивились цей туторіал до кінця. Якщо дане відео було корисним для вас, поставте лайк, напишіть коментар або підпишіться на наш канал. Ми дуже цінуємо вашу підтримку нашої роботи. А ще таким чином ви точно не пропустите наступні відео про роботу на постполіграфічному обладнанні та зможете обрати необхідну вам техніку. З вами був, є і буде Баден.